Окей. Ну, це його здорово. Надіюсь, новий рік принесе нам всім виключно гарні новини. Що ж, продовжуємо рубрику «Furry ігор». Кому вони взагалі нахуй цікаві? Сьогодні у нас на огляді furry та фембоя Atlyss, або Атлас, або Atlyss. І, звісно, вона зацікавила мене не тільки із-за Thick Furry Girls. Гра від колишнього, як мені сказали, NSFW художника, а як ми знаємо, колишніх художників не існує. От він і вирішив схрестити любов до furry та талант робити ігри. І зробив оце. Грулічка ще в ранньому доступі в steam, але виглядає дуже непогано. Світ контурних карт, а точніше атласу, відбувається в якомусь фентезійному світі. Якщо коротко, це чистилище для душ, які сюди попадають, не знаю за що, мабуть, за великий бубас. І їм треба якось завершити свої справи, щоб їх відпустили. Ми якраз граємо за одну з таких душ, і на початку ми можемо вибрати, за кого ми хочемо грати. В грі є 5 рас, а саме імпи, пуни, коболди, бьорди та чанги. Всі ці раси відрізняються як виглядом, так і початковим скілом. Після досягнення 10 рівня у нас буде можливість отримати додаткові скіли для розвитку свого персонажа. Але відверто я не бачу сенсу розказувати про такі подробиці, бо краще ви самі пограєте та дізнаєтесь про них. Повертаємось до рас. І да, після цього ви можете називати себе сертифікованим знатоком раси. Звучить як Certified Racist. Вважаю, що це дуже круто. Імпи – демоноподібна раса. Мають широкий спектр особливостей тіла, і ми можемо створити як схожого на водну істоту, так і наближених до людини. У нас в Україні теж є тварини, які наближені до людини, але все ще бидло. Пуни. Зайцеподібна раса лісових істот. Дуже схожі на міфологічне створіння жакалопів. Це типа фольклорний заєць, який має рога. Це, мабуть, один із топових видів, які можна шукати по тегу Atlyss в Твіттері та на Єшкі.
Nice.
Кубольди – раса рептилій драконів, які також віддалено можуть нагадувати як крокодилів, так і кобольдів. Бьордли – пташина раса. Майже нічим не відрізняється від звичайних птахів, але є широкий спектр вибору дзьоба, хвоста та іншого. Головне не створити персонажа, який буде всю гру сидіти біля параші. Пам'ятайте про це. Та чунга-чанги, в сенсі просто чанги, гризуни. Схожі на мишей, крис та навіть опосумів. Кожен з них унікальний, та, як я й казав раніше, у кожного є свій початковий навичок. І з часом будь-хто може вивчити цей навичок та розвивати інші під час проходження. Кожен гравець може налаштувати свого персонажа, як йому заманеться. Зріст, колір, очі та навіть сіська жопа, якщо вам дуже хочеться.
Дуже шкода, що тут не можна зробити собачку Мімі. Да. Після створення персонажа ми попадаємо в так званий санктум, де є кілька основних персонажів. Дві мамочки, Анжелка, яка дає квести, та Салі, фізична особа-підприємець, тримає крамницю. Спайк – це типу розмовляюча скриня, де ми можемо зберігати лут. Альтушка Вівіан, яка зачаровує нам зброю та обладунки. Полуголий гачимучий воїн Енок, який дає квести на знищення ворогів та босів. І, як оказалось, ето то ли пес, то ли миш за крамницею Саллі, який за енну кількість валюти дає нам рандомну річ. Я про цього дебіча дізнався тільки вже коли переглядав спідрани по грі. А ще якщо Анжелку ляпнуть по сраці, то можна отримати ачівку. Я про це вам не казав. Квести в грі в основному це зачистити підвал діда від тарганів та отримаєш пляшку самогону. Та, звісно, нам дадуть ще експу за це. Кожен квест буде складніше попереднього. Спочатку таргани, потім миші, потім бомжі з сусіднього підвалу. Але й цінність нагороди буде більше. Під час квестів постійно треба буде лупасити ворогів, причому вони все складніше і складніше. До деяких регіонів я тупо не дійшов, бо мені ламають кабіну дуже швидко. Навіть початкового боса не пройшов, чисто ловлю сосямбу.
Man, I'm dead.
Але нічого, оно гляньте, як кабан дохне. В грі є багато зброї, як ближнього бою, так і дальнього. Там і подвійні клінки, і великий меч, дубіни якісь, луки, посохи, вроді би всі назвав. Мені, наприклад, сподобався дзвін. Хуячить на великий ренч та зачарований доволі моцний. Тут ще є механіка парирування, і це дуже важливо. Якщо вчасно не застосувати її, то атака нормально може так зняти ХП. Пару разів пропустив і починай спочатку, дєбіч. Але парирування не таке складне, як в тих же Souls-like іграх, тому вчитись довго не треба. Але руки у мене все одно з сраки. Зброю та броню можна зачаровувати через альтушку, і також деяка броня дуже сексі, і її тупо не хочеться знімати, коли знайшов щось краще. Ось, наприклад, оце плаття по статам програє новій броні, але нова не так гарно виглядає. От і думайте, виглядати гарно, але утримувати по кабіні, чи все ж бути сильніше, але не так гарно. Трошки про ресурси. Їх тут багато і рекомендую пилососити все. Все, що не треба, продасте, все, що треба, використайте для зачарування та покращення. В грі також є мультиплеєр, можна пограти з іншими, попроходячи підвали та навіть пвпшитись, якщо сил хватить.
Графон виконаний в стилі PlayStation 1, але це прям дуже приємна графіка. Дизайн low-poly зараз в тренді, як я поняв. Треки дуже западають в голову і приємно доповнюють атмосферу. Я би поставив десяточку, бо гра виконана дуже добротно і з душею. Приємно. Але не поставлю, бо нема української локалізації. Треба багато читати, не завжди розумієш, про що йдеться мова, особливо коли це стосується місцевих слів та пояснень лору. А, ну і ще ця гра не буде вести вас за ручку. Ви з'являєтесь і моментально вам дають пінка під сраку. Ви самі вибираєте, що вам робити і як. Це не сподобається тим, хто звик, що їх ведуть за ручку по сюжету, такі як я, наприклад. В цілому, ігрулечка гідна уваги, бо таких проєктів небагато, і вони робляться з душею і не заради грошей. Чи можу я рекомендувати гру? Абсолютно. В ній можна залипнути на кілька, а то й на декілька вечорів, чисто по фану. І навіть якщо вам не подобається furry, хулі ти тоді тут робиш? З'єбався нахуй. Дякую за витрачений час. Діліться з друзями відосом, коментуйте, лайкайте. Всім покедова.